Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто тридцять вісім — сто тридцять дев'ять. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці – отримати гарні знання. Синю валізу – ваші мрії обов'язково здійсняться, буде гарний результат на уроці. Червону валізу – позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу – будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо застосовувати знання про речення. Також продовжимо подорож до Канади. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота, попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо сьогодні велику маленьку букву Х, склади з нею і деякі слова посередині, праворуч. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз розгадайте ребус та дізнайтесь нове словникове слово. Отже, яке тут слово заховалось? Правильно, тролейбус. Молодці. Запишіть це слово з нового рядка, виконайте звукобуквений аналіз, а також придумайте з цим словом речення і запишіть його в зошит. Давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. Тролейбус. Наголос падає на другий склад. Т твердий приголосний, Р твердий приголосний, О голосний, Л твердий приголосний, Е голосний, Й м'який приголосний, Б твердий приголосний, У голосний, С твердий приголосний. Слово тролейбус має дев'ять букв, дев'ять звуків і три склади. А зараз прочитайте повідомлення родзинки. Через суворий клімат більша частина території Канади залишається незаселеною. Там панує рослинний і тваринний світ. У Канаді багато природних заповідників. У них чудово почувається безліч різноманітних тварин. Знайдіть, будь ласка, та випишіть речення з однорідними членами. Побудуйте його схему. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Отже, давайте перевіримо. Ось таке речення ви повинні були виписати. Там панує рослинний і тваринний світ. Побудуємо його схему. Перше слово «там» означає у нас другорядний член речення, тому буде крапочки. Друге слово «панує» – це що робить, це дієслово, це присудок, позначаємо присудок. Далі рослинний і тваринний – це у нас другорядні члени речення, виражені однорідними членами, тому позначили крапочки. І слово «світ» – це іменник, це у нас підмет, тому позначили риску. Ось така схема у вас повинна була вийти. А зараз розгляньте світлину. Чи впізнаєте ви цю тварину? Правильно, діти, це бобер. Прочитайте текст про неї. Тваринним символом Канади вважається бобер. Бобрів тут живе більш як п'ятнадцять мільйонів. Це великі водні гризуни з водонепроникним хутром. Бобри – справжні архітектори. Житло своє облаштовують біля самої води. Вихід із нори неодмінно ховають під водою. Що нового ви дізналися з цього тексту? Випишіть, будь ласка, перше речення з тексту про бобрів. Потім позначте його граматичну основу. Пригадайте, що таке граматична основа? Правильно, діти, це підмет та присудок. Отже, перевіримо, хто бобер, що робить, вважається. Це підмет і присудок. А тепер утворіть словосполучення зі слів цього речення і запишіть знизу. Нагадую, щоб утворити словосполучення, потрібно від одного слова до іншого поставити запитання. Починаємо з граматичної основи. Давайте перевіримо. Вважається чим символом, символом чого Канади, символом яким тваринним. Знайдіть в тексті про бобрів речення з числівником та випишіть його. Отже, ось це речення, де є числівник. Бобрів тут живе більш як п'ятнадцять мільйонів. Будь ласка, побудуйте за змістом цього речення питальне та запишіть знизу.
Я, наприклад, склала таке: скільки тут живе бобрів? У вас може бути інше питальне речення. Зараз, діти, трошки відпочинемо, фізкульт-хвилинка. Ну що ж, працюємо з вами далі. Зараз прочитайте текст. Біля містечка Черчилл водяться білі ведмеді. Нерідко вони сміливо заходять у місто. Мешканці міста ставляться до цих тварин з любов'ю, але з осторогою. На порозі багатьох будинків лежать незвичайні килимки. Це шматок фанери, куди вбиті цвяхи. Фанеру кладуть так, щоб цвяхи були догори вістрям. Це відлякує тварин. Придумайте, будь ласка, заголовок до цього тексту. А тепер випишіть виділені речення. Позначте у них граматичні основи. Нагадую, граматичні основи – це підмет та присудок. Коли побудували граматичні основи, позначте, яке з цих речень відповідає поданій схемі. Давайте перевіримо. Розпочнемо з граматичних основ. Біля містечка Черчилл водяться білі ведмеді. Хто ведмеді, що роблять, водяться. Нерідко вони сміливо заходять у місто. Хто вони, що роблять, заходять. Мешканці міста ставляться до цих тварин з любов'ю, але з осторогою.
Хто мешканці, що роблять, ставляться. Отже, яке ж речення відповідає поданій схемі? Нам потрібно знайти речення, де є спочатку другорядні, потім підмет, знову другорядні, присудок і другорядні. З цих трьох речень тільки друге підходить, тому там ми можемо позначити другорядні члени, щоб виділити наше речення. Прочитайте наступний текст. До холодного клімату Канади добре пристосувалися вівцебики. Це присадкуваті, волохаті тварини завбільшки з поні. Гуртом вівцебики мужньо обороняються від ворогів. Вони не тікають, а стають у коло рогами до нападників. Хижакам не перемогти такої фортеці. Чи знали ви, діти, про цих тварин? Випишіть, будь ласка, речення з однорідними членами. Далі поясніть, як вони поєднані. Давайте перевіримо, які речення ви повинні були виписати. Це присадкуваті волохаті тварини завбільшки з поні. Тут однорідні члени поєднані комою. Вони не тікають, а стають у коло рогами до нападників. Тут однорідні поєднані сполучником і комою. Домашнє завдання. Виконайте вправу вісім на сторінці сто тридцять дев'ять. Ви повинні списати текст, розкривши дужки, утворити словосполучення зі слів виділеного речення і записати в зошит. Вправа мікрофон. Скажіть, які члени речення називаються однорідними? Як поєднуються однорідні члени в реченні? Які розділові знаки вживаються однорідних членів речення? Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Беріть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!